Вітаємо, друзі, на нашому YouTube-каналі. Компанія Міні-Агро Івано-Франківськ знову з вами. Ми знаходимося за адресою місто Івано-Франківськ, вулиця Калуське шосе, 28, біля славнозвісного авторинку. Презентуємо вам сьогодні тракторець SHIFENG SF-404. Це трактор потужністю 40 кінських сил від компанії SHIFENG. Гарантія на цю техніку 2 роки. Наша компанія є офіційним представником цього бренду в Україні та в Івано-Франківській області. Доставка до вас додому буде безкоштовна і ціна буде розташована внизу під відео. Ось такий тракторець потужністю 40 кінських сил, справжнім 40-сильним шасі, з двигуном об'ємом 2300 см кубічних, повнопривідний трактор вагою 1600 кг. Гляньте, будь ласка, як виглядає. Ось так виглядає передній міст даного тракторця. По резині резина передня 7,5 на R16 і задня резина 12,4 на R24. Чотирьохциліндровий двигун, однодискове зчеплення в цьому тракторцеві. Ось так іде тунель трансмісії. Посередині перемикач передач. Коробка передач тут встановлена класична, 8 передач вперед, 2 передачі назад. Є блокування диференціалу заднього моста. Кран регулювання швидкості гідравлічного потоку, одношвидкісний вал відбору потужності 540 обертів, підйом задньої гідравлічної навіски. Зараз вам ще покажемо, як виглядає тракторець з тильної сторони. Задня універсальна триточкова навіска, ось така вона йде потужна, підйомна сила 660 кг, вал відбору потужності 6-шліцевий. Ось такий буксирувальний пристрій, перемичка між задніми крилами, електрична розетка йде в комплекті, підпружинене заднє сидіння, задня робоча фара на правому крилі, максимально спрощена і інформативна панель приладів, от з такими показчиками, а-ля принцип Донфенга, клавіші, які підсвічуються, блок запобіжників, роздільні педалі гальм, ручний газ та стоянкове гальмо. Ось так виглядає тракторець SHIFENG SF-404, 40 кінських сил. По ліву сторону є ось така підніжка потужна з брудовловлювачами. Давайте ще заглянемо з вами під капот.
Ось так, друзі, виглядає підкапотний простір, два гідравлічних насоса НШ, об'ємний великий радіатор з сіточкою, бачок для рідини гідропідсилювача керма, потужна велика батарея 100 Ах, вимикач маси, батарея ще відіграє додаткову роль противаги. Ось так виглядає підкапотний простір, виглядає двигун. Повітряний фільтр мокрого типу. Тож, друзі, якщо вас зацікавила така сороківочка, направду трактор вартує уваги, трактор є цікавий, з офіційною дворічною гарантією від заводу SHIFENG. Якщо маєте бажання, почитайте в інтернеті про техніку SHIFENG тільки найкращі відзиви. Техніка дійсно вартує своїх коштів. Ми вас запрошуємо на наш виставковий майданчик. Якщо у вас є запитання до наших консультантів, на екрані ви бачите контактні телефони, можете зателефонувати і задати запитання або записатись одразу на тест-драйв. Приходьте, тестуйте та обирайте саме свого тракторця. Будемо для вас знімати ще багато цікавих оглядів. У нас є ще для вас багато цікавої техніки. До нових зустрічей, до нових відео. Все буде Україна!